Повномасштабна війна не оминула нікого і ніщо, зокрема й українську науку та освіту. Спершу коронавірус, а згодом велике вторгнення перевели дітей на дистанційку. Скасувалося чимало олімпіад і турнірів. Проте зараз вони наздоганяють та відновлюють змагання. На одному з таких Всесвітньої олімпіади з математики побували наші журналісти та розпитали учнів, як змінилося їхнє навчання.
Київ – фізико-математичний ліцей імені Шевченка. Всеукраїнську олімпіаду вперше за 16 років проводять не в аудиторіях, а в укритті. У столиці оголошена тривога, проте дітям, здається, це геть не перешкода.
Я тільки що доводив шосту, і мені сказали, що мій контрприклад неправильний, бо в задачі треба довести, що це правда.
А я довів її. Да. Ну, я довів.
Це геніально.
Над математичними прикладами і задачами сушать голови де доведеться – на ліжках, лавках, просто у коридорі чи на власних колінах. Бо ж за математичними змаганнями усі тут дуже скучили.
Власне, в минулому році ми не змогли провести такий турнір, ми його планували, але всі пам'ятаємо, що відбувалося в жовтні 22-го року. Почалися масові бомбардування по Києву, і більшість команд банально відмовилися їхати.
Так, було досить нудно на осінніх канікулах минулого року. Сам формат цих математичних боїв, він більш розважальний. Ну, ви комунікуєте, за рахунок цього якісь тобі починається подобатись і так дофамін виділяється.
Цього ж року турнір зібрав близько сотні дітей та підлітків з Харкова, Одеси, Чернівців та Києва. Юні математики кажуть іронічно, проте до складності навчання під час воєнного стану підготував коронавірус, який перевів усіх на дистанційку.
З карантину ще частина гуртків і так були онлайн, а зараз вже потрошку частина навіть вертається в офлайн. Тобто, якби, факту воно сильно не змінилося, бо з карантину ще якби і так онлайн були гуртки. Так.
Я вже доволі давно є членом журі, і насправді я почав помічати, що рівень падає, і видно, що учням справді не вистачає цих олімпіад. Адже от навіть зараз, коли вони прийшли, було видно, як зростає їх рівень.
Попри широкомасштабну війну, українські математики заявляють про себе на міжнародній арені, показуючи найкращі результати. Із підтримкою благодійників президентського фонду Леоніда Кучми Україна на світових олімпіадах з року в рік здіймають синьо-жовтий стяг.
Так само він піднімався і на цьогорічній Європейській олімпіаді з математики для дівчат. З-поміж цих дівчат, на превеликий жаль, є ті, кого ми втратили. Це Юлія Здановська, українська математикиня, науковиця, громадський суспільний діяч. В березні 22-го року вона загинула під російськими бомбардуваннями в Харкові. Вона відмовилася залишати своїх вихованців, і ми її називаємо нашим українським Янушем Корчаком. В 17-му році в складі української збірної Юлія Здановська виборола європейську першість з математики.
І попри всі виклики, які стоять перед юними математиками, голова журі професор Богдан Рубльов каже, робитимуть усе, аби і далі вчити молодь, адже саме вона – майбутнє України.
Ми і будемо і надалі проводити все, проводити безпечно, але проводити по максимуму, щоб ніхто не зрозумів, що нас можна здолати і нам можна щось заборонити того, чого ми прагнемо. Ми прагнемо волі, ми прагнемо інтелекту, ми прагнемо Гарної долі нашому майбутньому.
Аліна Матвійчук та Роман Щербаков. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.